Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і пропоную розібратися з доволі цікавою задачкою, яку в теорії повинен вміти розв'язувати дев'ятикласник. Подивіться, мова наступна. Задано ось такий вираз, і потрібно сказати, якого найменшого значення цей вираз можна набувати. Все, ось і вся задача. Пробуйте спочатку, звісно ж, розв'язати самостійно, тому що, знову ж таки, ця задача не виходить за межі шкільного профільного підручника. Ну і в такому випадку, звісно ж, гарний дев'ятикласник, який гарно вчиться, старанно вчиться, він без особливих труднощів має цю задачу розв'язати. Ну а зараз давайте поговоримо, яким же чином це можна було зробити. І насправді, коли будь-яка людина починає розв'язувати цю задачу, так, вона розуміє, що і під першим, і під другим коренем у нас є формула скороченого множення. Тоді, подивіться, тут у нас х квадрат мінус 2х плюс 1, що те ж саме, що х мінус 1 до квадрату. А під другим коренем у нас аналогічна формула тільки навколо y. Тут у нас буде y мінус 1 до квадрату. Ось. Ну і це знову ж таки перший крок нашого розв'язання, який, я думаю, зробить відсотків 96. Тепер думаємо далі. Звісно ж, зараз трошки ми з вами зупинимося, тому що не зовсім очевидно, що робити далі. І частіше за все на цьому кроці люди починають, знаєте, підбирати, аби прикинути приблизно хоча б, яке у нас буде найменше можливе значення. Ну і люди кажуть, давайте, наприклад, візьмемо замість х 0, замість y 0. Тоді дивіться, ми з вами під першим коренем отримаємо мінус 1 в квадраті плюс 0 в квадраті, тобто просто 1. І так само під другим коренем отримаємо одиницю. Виходить, корінь із 1 плюс корінь із 1 це буде 2. Так? Тому що корінь з 1 це 1, 1 плюс 1 це 2. Так само люди потім почнуть перебирати, візьмуть, наприклад, точку 1, 1, спробують, можливо, візьмуть, наприклад, точку 1, 0. І давайте що подивимося, що тоді буде. Значить, це буде 1 в квадраті, 1 мінус 1 в квадраті це буде 0, плюс 0 в квадраті, тобто під першим коренем у нас буде 0. Потім під другим коренем у нас буде 1 в квадраті плюс мінус 1 в квадраті. Звісно ж, це буде корінь із 2. І ми вже з вами отримали число, яке менше за 2. І насправді, якщо ви будете продовжувати намагатися підбирати деякі пари чисел, то ви зрозумієте, що менше, ніж корінь із 2, ви ніколи не отримаєте. Просто зрозумієте, так? Зробите такий прогноз. Ну і ми з вами тоді припускаємо, що корінь із 2 буде відповіддю. Але, народ, це ж не розв'язок задачі, правильно? Ми не можемо з вами на основі певних прогностичних даних сказати, що відповідь дійсно буде корінь із 2. Тому, звісно ж, тут потрібно міркувати якось більш строго і наводити більш суттєві, друзі, аргументи. Тому дивіться, як тут можна зробити. На цьому кроці зустрічається такий доволі несподіваний хід, який полягає в тому, що ми з вами від y та від x віднімемо 0. От не зовсім зрозуміло, навіщо це потрібно, але зараз стане, друзі, все очевидно. Тут ми з вами від y віднімемо 0, а під правим коренем ми з вами від x віднімемо 0.
Знову ж таки, поки що не зовсім зрозуміло, який в цьому взагалі сенс. Але якщо ми тепер з вами подивимося уважно на ці два корені, то окрім того, що вони там рахують певні значення при іксах та ігреках, окрім того, вони ще й, друзі, обчислюють відстань між двома точками. Подивіться уважно перший корінь. Що вам нагадує цей арифметичний квадратний корінь? Звісно ж, він вам повинен нагадувати відстань між двома точками, у якої координати x, y першої точки і координата 1, 0. Тому, знову ж таки, друзі, перший корінь, він обчислює відстань між деякими точками M з координатами x, y і точкою нехай А з координатами 1, 0. Тепер, що означає другий корінь? Другий корінь, за аналогією, також означає відстань тільки від точки М не до точки А, а до точки Б. Нехай. І нехай ця точка Б має координати 0, 1, так? Тому що 0, 1. І тепер нам, друзі, потрібно зрозуміти, де повинна розташовуватися точка М для того, щоб сума цих двох відстаней була найменшою. Ну а потім цю відстань потрібно знайти. Все, от і вся задача. Тобто, по суті, ми з вами зробили перехід від звичайних алгебраїчних виразів до системи координат. І, по суті, зараз ми з вами, друзі, використали метод координат, який в 9 класі і проходиться. Ну, подивіться, нарисуємо систему координат x, y. Значить, звісно ж, точка А, вона знаходиться ось тут. Точка Б, вона знаходиться ось тут. І нам десь треба з вами розташувати точку М таким чином, знову ж таки, щоб сума цих відстаней була найменшою. Ну, навіть інтуїтивно зрозуміло, що точка М не може бути десь далеко, так, від точок А і Б. Тому що в такому випадку у нас буде ось така відстань, ось така відстань, і їхня сума буде достатньо великою. Якщо розташуємо точку М десь ближче, то сума вже буде меншою, ще меншою, ще меншою і так далі. Але це також таке доволі простеньке інтуїтивне пояснення, і воно нас не задовільняє. Дивіться, як можна було би тут обґрунтувати це набагато краще. Звісно ж, якщо ми з вами сполучимо точки А і Б, то утворимо певний трикутник АБМ. І для цього трикутника, як і для будь-якого іншого трикутника, справджуються певні властивості, так? І ми розуміємо з вами, що з нерівності трикутника випливає, що сума двох сторін завжди більша за третю сторону. Тобто можемо сказати, що АМ плюс МБ, давай тут напишемо, АМ плюс МБ це точно більше, ніж АБ. Це випливає, друзі, з нерівності трикутника, тому що, знову ж таки, будь-які дві сторони трикутника завжди більші за третю сторону. Що таке АМ? АМ це, по суті, ось цей корінь, так? Тому що він рахує якраз таки цю відстань АМ. Що таке МБ? Це другий корінь. Саме тому ми знаємо, що сума цих двох коренів вона буде точно більше, ніж АБ. Але це за тієї умови, що АБМ це буде трикутник.
А наприклад, якщо А, Б, М точки будуть лежати на одній прямій, то це вже буде не трикутник, і в такому випадку тут можна поставити знак рівності. Тому що якщо, наприклад, точка М лежатиме десь між А і Б на їхньому відрізку, то, звісно ж, АМ плюс МБ буде давати АБ. Все, друзі, це і відповідь, по суті, до задачі. Тому що зараз ми з вами доходимо до висновку, що АМ плюс МБ більше або дорівнює, ніж АБ, а АБ – це гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами 1 і 1. Тому АБ, в свою чергу, дорівнює корінь із 2. Значить, АМ, давайте випишемо ще раз, АМ плюс МБ більше або дорівнює за корінь із 2, а значить, мінімальне значення ось цього виразу, воно дорівнює якраз таки корінь із 2. От і вся, друзі, задача. Як ви розумієте, народ, тут використовується доволі такий стандартний метод, який називається метод координат. Він доволі стандартний, він описаний в підручниках, але його, напевно, забувають використовувати тому, що він мало популярний. І саме тому ми зараз ось таким чином про нього нагадали. Знову ж таки, в чому полягає метод координат? Ну, ніхто ж не розумів, що наша початкова задача, вона може бути представлена ось в такому вигляді. Ми відносилися до цих двох коренів як до певних виразів. Але потім, віднявши від y 0 і від x віднявши 0, ми з вами зрозуміли, що ці два корені, вони обчислять відстань між двома точками в системі координат x, y. І таким чином, зробивши ось цей перехід, ми з вами змогли доволі красивим, приємним способом розв'язати цю задачу. Ну і давайте я скажу, що цю задачу я знайшов в посібнику Василя Козири з підготовки до ЗНО. Ось такий посібник, тут багато чого корисного. І ця задача була описана в параграфі про координати. Тому, хто хоче, можете ознайомитися за посиланням в описі під роликом. І останнє, друзі, на початку ролику я сказав, що ця задачка розв'язується дев'ятикласником в теорії, так? Тобто в нього є всі необхідні знання, аби її розв'язати. А ось цікаво, чи може цю задачку розв'язати людина, яка до 9 класу ще не дійшла? Ось давайте подумаємо над цим питанням. Якщо у вас буде цей варіант, то обов'язково пишіть в коментарях під роликом. І, можливо, потім, якщо певну кількість способів розв'язати цю задачу ми з вами назбираємо, то зробимо ще один ролик, в якому висвітлимо ті всі варіанти, які, можливо, ви запропонуєте. Тому дякую всім за увагу. Сподіваюся, ролик вам, друзі, сподобався. І побачимось у суботу. У суботу ми з вами зробимо розбір контрольної роботи про об'єми. Тому, друзі, побачимось. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. До нових зустрічей. Слава Україні!